Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Так, правильно, це ялинка. Та не проста, а святкова. Подивіться, скільки прикрас. Сьогодні ми з вами навчимося малювати ялинкові прикраси. Для цього нам знадобляться білий аркуш паперу, простий олівець, фарби різного кольору, склянка з водою, пензлик, клей, серветка, міленько нарізаний ялинковий дощик та маленька тарілочка. Ну що, починаємо? Тарілочку прикладаємо до аркуша і обводимо олівцем по контуру. А тепер домалюємо верхівки до наших кульок. Виберіть колір для іграшок. Спочатку обведіть коло по контуру, а потім замалюйте коло широкими мазками. Промийте пензлик від зеленої фарби. А тепер розмалюємо другу іграшку в червоний колір. По закінченні знов промиємо пензлик. А тепер розмалюємо жовтим кольором верхівки іграшок. Ось наші іграшки і готові. Дамо фарбі просохнути і продовжимо роботу. Прикрасимо наші іграшки. Візьміть клей, нанесіть крапельки на всю площину зеленої кульки. А тепер засипемо всю поверхню іграшки сріблястим дощиком. На червону кульку нанесіть клеєм хвилясті лінії та засипте синім дощиком. Притисніть дощик трохи пальцями, щоб він краще приклеївся. А тепер стряхніть зайвий дощик у тарілочку. Серветкою почистіть аркуш. Ось наші іграшки і готові. А тепер завдання для вас. Роздивіться іграшки на своїй ялинці і намалюйте їх. Зі святом вас, любі малята!